All summer and after fall, I'll
Якщо ви шукаєте ідеальну ляльку для своїх втіх, радимо звернути свою увагу на нову ляльку від Zelex, яка відноситься до лінійки SLE. Знайомтеся, Франсіска. Вона зачаровує своїм зовнішнім виглядом. Її форми зводять з розуму. Ця красуня обожнює сексуальну нижню білизну і не дарма. На її тілі все дивиться ідеально, а ще краще взагалі без білизни. Маючи гелеві груди та сідниці, вона не поступається справжній жінці. А її голова з поліпшеною оральною дією стане просто справжньою знахідкою. Переходь на наш сайт sexdolls.com.ua та забирай її собі. Підписуйся на наш канал та став лайк.